Добрий ранок. Сьогодні ніч була трохи неспокійною. Двічі оголошували повітряну тривогу. Коли просипаєшся, то потім, може, вона і тримає, не триває так довго, як останнім часом, але заснути вже не можеш. Тому і сніданок виходить пізній, втома, голова болить, настрій не той, який треба, але снідати треба. То тут хочеш не хочеш, піднімаєш сам собі настрій і починаєш готувати їжу. Їжа в мене проста, бо сил нема готувати щось цікавіше. Вермишель зварена, зверху потертий твердий сир, розплавився він, бо підігрівала в мікрохвильовій пічці. Салат, варений буряк потерла, покришила цибулю дрібненько, добавила вичавленого з часника, соєвий соус, трошки цукру, трошки солі і олії, олія з виноградних кісточок. Ковбаса, бачите, три шматочки, вона не дуже така товста. І один шматочок, звісно, піде моїй Матільді. Чи їстиме? Це ще питання. Вона може не їсти, ви бачите, зіпсувала продукт. А ну, кс-кс-кс. Може, запах. Втікла і не з'їла. От так і мені не дісталося, і кішка не з'їла таку ковбасу, <laughs> як ми вважаємо, смачну. Ну, може, вона не тим пахне, їй потрібні корми котячі, а не їжа нормальна людська. Природа бере своє, тільки не у тварин. Вони не звикають до нашої людської їжі. Кава заправлю сиропом. Це не той сироп, який був у цій бутильці, бу, склянці. Тут сироп з яблук та груші, домашній. Він не має алкоголь. Цукор да сік, проварений з яблук та груш домашніх. Ну, а по об'єму тут три столових ложки салату, вермишелі дві столові ложки салату, а шматочків ковбаси стало менше. Та й кава. От і все. Всім бажаю спокійного дня, смачних сніданків, обідів та вечерь.